Соул – простір, що прокидається в новій енергії, не просто фітнес-студія, а місце, куди хочеться повертатись знову і знову. Чому саме зараз? Чому саме сюди? Бо тут створені ідеальні умови, щоб ти відчула себе наповну. Тут не тренуються до літа, тренуються для себе з великим задоволенням і любов'ю. Один абонемент і одразу чотири групових напрямки. Обирай те, що тобі потрібно сьогодні чи завтра. М'який і глибокий стретчинг, відновлюючий пілатес, потужний паверстретчинг та функціональні тренування для сили, витривалості й балансу. Можна займатися індивідуально чи навіть з подругою. А ще у Соул займаються дорослі і діти, навіть найменші. Флай-йога, аеростретчинг, гімнастика з трьох років. Довір своє тіло саме тій, з ким тобі легко, спокійно і натхненно. Тренерки в Соул – головна перевага – п'ять досвідчених наставниць, уважні, професійні, надихаючі. Найтоповіша локація – центр міста. Доїдеш з будь-якої точки. Комфортний бізнес-центр, поруч зупинки та місце для паркування авто. Фітнес-студія, що торкається душі. Твоя сила всередині. У Соул допоможуть її відчути.